Збільшилась кількість і цивільних полонених, і цивільних заручників. І вони це робили різними методами. Ці злочини Ес Ен Пе Ка, вони дуже різноманітні. Ці злочинці, вони дуже винагадливі в цьому. Вони придумували все нове і нове. І ви, коли ви сказали, що таким чином підкорити населення, да, до певного періоду часу я бачила випадки, коли в тюрмі не всі, не у всіх вистачало сили робити супротив. І це зрозуміло. І це зрозуміло. І ті дівчата, котрі начебто покорливо виходили з камер, і до котрих в мене вперше, перший раз, коли я це побачила, це мене визивало огидність і протести, як так можна, чому ти це робиш. Але через певний період часу я, я не, не те, що я жаліла цих дівчат, я зрозуміла, що не кожен і не кожна може винести страшне таке насилля. І для когось підкоритися – це один з видів можливості вижити.